Велика Британія планує надати Україні близько 3 мільярдів фунтів стерлінгів військової допомоги щороку.
Главный подстрекатель здесь, в Европе, это именно Британия.
Про це заявив міністр закордонних справ країни Девід Кемерон. Як цитує Reuters, голова Форін-офісу вважає, що Україна має право використовувати зброю, надану Британією, аби завдавати ударів по цілях на території самої Росії. Україна має таке право, так само як Росія завдає удару всередині України. Цілком зрозуміло, що сама Україна відчуває потребу забезпечити свій захист. Нагадаємо, що міністерка закордонних справ Латвії Байба Бранже заявила, що Україна вже отримала західну зброю від деяких партнерів без обмежень щодо ударів по російській території.
Санкційна політика і санкційний тиск – це те, що, в принципі, складає в тотальній війні, ну, підтримку тиску на агресора. І в ідеалі от ті порушення, які зробила Росія, розпочавши війну проти України неспровоковано, порушивши всі базові принципи, мають було би по всім правилам ООН і записано в статуті, має бути ембарго колективне всіх країн. Тобто мається на увазі не тільки США там, чи країни Європи, а в тому числі Китай, в тому числі Індія. Мало бути ембарго. Бо студенти знають, що на таке порушення, як агресія, реакція якраз тотальна заборона оцих всіх постачання. Будь-чого, не те, що подвійного, а просто не закуповувати газ, нафту зовсім, не постачати нічого зовсім. Немає такого, тому що Росія заблокувала, тому що Китай. І в результаті дивимося на кожну країну і на групи країн. Так, те, що робить США, я думаю, це найбільше із того, що інші в санкційній політиці. І тут не тільки ті санкції, про які ви сказали, тут на днях прийнято вчора, прийнятий закон, і він пішов вже на підпис президенту США Джозефу Байдену, про заборону постачання урану як палива для атомних електростанцій. Це питання, яке висіло дуже довго, і це сигнал, який, я думаю, що підпише швидко президент. Ну, там порядка мільярда плюс Росія отримує від цього зараз, постачаючи 25% низькозбагаченого урану в США. Я думаю, що нарешті от це зроблено. Далі будуть проговорені ці питання по такій санкції. Да? Те, що стосується товарів подвійного призначення, складне питання. Тут є, крім санкцій, ще режими експортного контролю і країни, які в цих режимах, вони зобов'язуються виконувати це. Ну, наприклад, не постачати озброєння технологічні в ті країни, які під санкціями. Ну, те, що відбулося, наприклад, з Північною Кореєю, яка постачає Росії балістичні ракети, а сама знаходиться під санкціями. Тобто не може цього робити із-за свого ядерного шантажу.
Так що причин-то багато, а коли ми кидаємося, от дивимося, чого ж воно вистрілює, то там, то там. Лазівок дуже багато різних. І ці лазівки, вони пресікаються не тільки законами, але й практичною роботою конкретних установ. США не вводять інколи санкції там, де вони самі від цього мають негативний ефект. Це ж саме Євросоюз, те ж саме Україна, наприклад. Ми до сих пір транзитуємо російський газ. В цьому році це закінчиться, але на нас вже тиснуть. Давайте знайдіть форму, щоб вона називалась не так, але все рівно, щоб це факт був. Так що тут дуже багато, ви кажете, що зробити. Спочатку повинен бути базовий спільний підхід. Тобто санкції мають діяти невідворотньо, мають діяти швидко і мають носити обсяг, який може вплинути на ситуацію, а не просто демонструвати наміри і, як США це робили дуже часто, стимулювати до якихось дій. От є санкції стосовно Китаю, які вони роблять як стимулюючі такі, от не робіть цього, і ми не будемо робити санкції. Да? Тобто різні є підходи. Я не можу сказати, що зараз санкційна політика проти Росії у світі, і не тільки проти Росії, вона така, що вона зупиняє дії агресорів і що вона не дає їм заробляти обхідними шляхами. І то, що вона їм не дає отримувати все рівно технології. Ну, подивіться, нові ракети, які Росія виробляє, вони мають, які зараз виробляє, вони мають в собі купу всяких чіпів, які зроблені де завгодно. І оця вся історія, вони виймаються з пральних машинок і ще чогось. Ну, знаєте, це така історія, я її ніколи не сприймав. Хоча й такі випадки є, коли побутова техніка розбирається на ці чіпи. Але ні, ну це конкретно є. Знаєте, коли заробітки 1 до 5, 1 до 7, різниця в війні, то на війні дуже часто дуже багато хто хоче заробити. І завдання державного регулювання знайти, по-перше, оцих всіх бажаючих, покарати їх. Якщо не покараєш їх зразу, то будуть інші, які будуть те ж саме робити. Тобто тут все зрозуміло, але лежить в цьому всьому в базі політична воля. Я вам скажу навіть більше, в війні тотальній не тільки санкції проти якихось дій, а, наприклад, навіть інформаційна робота проти України на державу-агресора з використанням інформаційних засобів, це теж не дуже хороша історія, бо за цим життя людей. От Ілон Маск. Що робить Ілон Маск? Він використовує зараз для такої підтримки наративів Кремля використовує велику соціальну мережу, да, яку я купив. Тобто, а у мене питання зустрічне. А НАСА, у НАСА все окей з Ілоном Маском, з цієї точки зору, який дає їм замовлення, без цих замовлень немає Ілона Маска. Без замовлень державних США, НАСА, немає Ілона Маска. Немає успішного бізнесмена Ілона Маска. Є талановита, нестандартна людина з новими ідеями, яка ризикує, яка хоче потрапити в Росію, в Китай, але немає великого там капіталіста з великими статками Ілона Маска. Ну, слухайте, от питань дуже багато. Я би ці питання прямо задавав конкретним людям, які за це відповідають, от і все. От, я не знаю, в свій час з адміністратором НАСА були деякі моменти. Війна почалась не в 19-му році чи в 22-му, а в 14-му.
А в 14-му.
Ми обговорювали ці питання стосовно, ну, деяких нюансів. І я вам скажу, що воно впливало. Воно впливало. Зараз, чому зараз так не впливає, не знаю.
Одним словом, із санкціями все складно. Ну, ви згадали про Китай, і багато хто справді звернув увагу на присутність от там санкцій проти китайських компаній цього разу в цьому переліку санкцій. І згадуючи, що був нещодавно візит держсекретаря США Ентоні Блінкена до Китаю, так, який оцінили багато хто як не дуже, скажімо так, успішний, мовляв, сторони хоч і дипломатичної мови дотрималися, але доволі так між собою гостро поспілкувалися. От наскільки, на вашу думку, наразі Сполучені Штати можуть впливати на Китай таким чином, наскільки все-таки можна там всім миром, бо будуть ще візит китайського лідера до Європи, зокрема, і до Парижа в тому числі, наскільки це може змінити чи хоча б підкоригувати позицію Китаю?
Ну, зразу скажу, що я не бачу можливості змінити зараз позицію Китаю. Це буде змінюватись відповідно до російських втрат і поразок. І тоді Китай не захоче бути разом з лузерами. Тобто тільки в такому варіанті Китай почне змінювати. Другий варіант, те, що ви кажете, що тиснути, там санкції, інші речі. А можливості величезні. У Китаю тільки з Німеччиною 256 мільярдів товарообігу, а з Штати експорт, по-моєму, 700 мільярдів. От закінчився по року. 700 мільярдів – це значить, якщо припинити на 2 місяці цей експорт повністю, то економіка Китаю провисне моментально, зразу ж. Вона там, ну, Китай це не розвалить, але це буде просто катастрофа. Але і США також залежні.
І німці залежні. Тому є лобі, які тиснуть в тому ж самому Німеччині після візиту канцлера Шольца, що нам треба ці ланцюжки, які напрацьовані особливо в попередні роки, коли Китай дуже так підтримувався з боку західного світу, там розміщували виробництво, дешева робоча сила, вони фактично його створили, цю економіку. А тепер вони також залежні від цього, і вони не можуть зразу, можуть, але це політичні рішення, які за собою несуть дуже багато імплементативних якихось конкретних речей.